Доброго дня, шановні мої підписники. Сьогодні ми з вами продовжуємо розклади для знаків зодіака на жовтень місяць. Сьогодні прийшла черга для розкладу овнам, овни, жовтень 2023 року. Дайте, будь ласка, опишіть, розкажіть, підскажіть, що чекає овнів, наших бичків, овни у жовтні 2023 року. Отже, стан душі для овнів, робота, бізнес, фінанси для овнів, особисте життя для овнів і здоров'я овнів у жовтні 2023 року. Беремо іншу колоду і просимо, покажіть, опишіть, підкажіть головні події в житті овнів в жовтні 2023 року. Перший тиждень жовтня для овнів, другий тиждень жовтня для овнів, третій тиждень жовтня для овнів і останній четвертий тиждень для овнів. І останнє, як завжди, розкажіть, покажіть, підкажіть, що принесе неспокій для овнів в жовтні місяці і задоволення. Що принесе негатив в життя овнів і що дасть задоволення. І дайте пораду, будь ласка, нашим овнам. Ну що ж, почнемо.
І отже, стан душі, овни, в жовтні місяці ви будете намагатися бути в усьому перші, йти до своєї мети через будь-які перешкоди, через будь-які негаразди. Вам дуже важлива буде підтримка ваших рідних, близьких, знайомих. У вас дуже багато друзів, які будуть в цей час поруч з вами. Можливо, і хтось десь буде розмовляти за вашою спиною про вас, але цього не якось не можна обійти, тому що в той час, коли людина йде до своєї перемоги, звичайно, є якісь конкуренти, є якісь недобродійники, які своїми розмовами якось не те, що зупиняють, а намагаються якось вибити з колії, але ви йдете до своєї перемоги. Ще карта каже, що, можливо, ви і не знаєте, як себе поводити, яким шляхом іти, туди чи туди, може ще це зробити, а може це. Але як сліпе котенятко ви йдете вперед, але у вас дуже велике бажання зробити, дійти до своєї мети. Ось таке у вас жовтень місяць. Так, робота, бізнес, фінанси. Карта говорить про те, що в жовтні місяці ви будете працювати на користь своєї якійсь, своєму, на користь своєму підприємству. Ви будете робити в колективі. Кожен з вас буде виконувати, кожен з вашого колективу повинен виконувати свої обов'язки для того, щоб справа йшла вперед. Але в свою чергу ви будете виконувати ту роботу, від якої залежать всі інші. Тобто ви будете давати якийсь напрямок, ви будете керувати, ви будете головним в цій роботі. І від цього всього залежать ваші фінанси. Можливо, хтось об'єднається з кимось в колектив, можливо, знайдуться ділові партнери, які допоможуть вам відкрити свою справу і йти вперед. Тобто це карта колективізму. Самі ви в цьому місяці нічого не зробите. Тільки разом з кимсь у вас буде напрямок вперед, рух вперед, без перешкод, без ніяких проблем, але це все треба робити з кимсь у купі. Так, особисте життя. Особисте життя говорить про те, що ми тут маємо. Ми тут маємо, що ми отримуємо якесь задоволення, що ми теж, якщо щось зробимо, то получимо. Якщо не зробимо, то не получимо ніяких емоцій, ніяких дивідендів, нічого. Тобто мається на увазі, що в цьому місяці, якщо у вас буде бажання, якщо у вас буде настрій своєму партнеру довести, показати своє ставлення до нього, то ви отримаєте віддачу. Якщо ні, то і не будете мати нічого. Тобто в цьому місяці ви працюєте один з одним, як і в роботі, тобто у парі. Яке відношення ви показуєте до свого партнера, таке відношення до вас. Якщо ви ніжні, поважні, закохані, щасливі, і це всі своїми діями, всі своїми почуттями, всі своїми рухами показуєте своєму партнеру це, то ви отримуєте за це і платню, мається на увазі віддачу. Те ж саме. Тобто в цьому місяці треба думати не про себе, а якщо ви хочете щось отримати, подумайте, покажіть, не сумнівайтеся, вам буде ще вдвічі більше віддачі. Здоров'я. Здоров'я. Здоров'я, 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 здоров'я добре, але треба якось поменше. Карта говорить про те, що треба поменше в цьому місяці зустрічатися зі своїми друзями, колегами і вживати якихось напоїв, алкогольних, ще якісь напоїв, тому що можуть бути проблеми з нирками, можуть бути якісь проблеми з залежністю. Тобто карта натякає на те, що зберігайте міру у вживанні якихось напоїв.
А так, здоров'я стійке, можна сказати так. Отже, переходимо до головних подій. Головна подія першого тижня. Глуха оборона. Нічого не бачу, нічого не чую, сиджу і чекаю, що буде далі. Зосередженість, напруженість. Відчувається якесь надходження якоїсь проблеми, але звідки вона, ви не знаєте, і тому постійно знаходитесь в напрузі від того, що з якого боку мені прилетить. Це з одного боку погано, а з другого все поки що стабільно. Нічого, ви в кожної миті готові захистити себе від будь-чого. Чекаємо напружено якихось подій. Чогось ви чекаєте. Другий тиждень. Знов ця ж карта, тільки тут у нас двійка мечів. Вона говорить про те, що ви можете себе захистити, але ви не знаєте від чого. А тут у нас карта про очікування, але очікування того, що ви щось раніше зробили. Ви поклали якось сімечко в землю. А тепер ви на другому тижні очікуєте цього плоду. Але ще потрібно трішечки почекати, ще не готова. Можливо, якісь документи, ви подали на якісь документи, ви чекаєте вирішення проблеми. Або ви чекаєте якісь доходів, або виплату зарплати, або ще чогось, але ви чекаєте, чекаєте, трішечки треба почекати ще. Ще не созрів, як кажуть. Третій тиждень. О, третій тиждень на когось обіжені. Хтось вас присварив, хтось не додав емоцій, на когось ви злитесь. Нічого страшного, цей період треба пережити. Незадоволеність. Незадоволеність собою, незадоволеність своїми друзями. Хтось вас не чує, хтось вас не бачить, можливо, хтось не зве вас на прогулянку, можливо, хтось про вас забув і не пише вам смс. І ви від цього не отримуєте повних емоцій, повної відповіді, повних вражень.
Період, дуже такий період, не треба так сваритися. Не сваріться. Перечекайте, знов очікування. Тут очікування, тут очікування, тут очікування. Місяць очікувань. Ну і четвертий тиждень вам принесе от те, що ви очікували, вам четвертий тиждень принесе. Четвертий тиждень говорить про те, що станеться якась подія, гром серед ясного неба, принесе якісь кардинальні зміни, які ви хоч і очікували, да? Тут очікували, ви не на останньому тижні ви не очікували це. Щось зміниться кардинально, якась, можливо, якась подія вам всі ваші сподівання розрушить, або навпаки, станеться подія, і ви не очікували такого гарного виходження з цієї ситуації. Ну, карта каже про те, що обов'язково цей період очікування в кінці місяця закінчиться, і вже у листопаді буде зовсім інший період. Або і буде гірше вже не буде, буде тільки краще. Можливо, отримаєте те, що хотіли. Можливо, перестанете сваритися і з кимось помиритися. Але ось ця карта каже, що на четвертому тижні закінчиться ваша полоса негараздів, чорна полоса. Якимось, можливо, дуже струсом емоційним. Так, без цього не буде. Це не може бути легко, це не пройде легко. Можливо, з кимсь, когось із друзів втратите як друга. Можливо, на когось відкриється, бачите, око, і ваші сподівання на цього чоловіка взагалі розрушаться. Тобто кардинальні зміни. Так, що незадоволення? Доля. Доля, судьба. Незадоволення принесе, що доля, що, можливо, ви не на те очікували, і у вас зміниться в зовсім іншому напрямку ваша доля. Можливо, ви хотіли собі іншої, а вона буде, ви бачили по-іншому життя далі, а воно буде зовсім інше. Тобто все дуже швидко змінюється. Можливо, ви не встигаєте за тими змінами, які будуть відбуватися, і тому будете незадоволені. Тому що я хотіла от насолодитися цим побільше, а воно, бач, раз і змінилося. Ось це Відставання від часу, швидкоплинні зміни вас будуть приводити до ступору, до якихось таких спалахів емоцій негативних. Так, що принесе задоволення? Навчання. Навчання, ви відволікнетеся від оцих всіх негараздів навчанням. Ви зануритеся в якісь події, пов'язані з освітою. Можливо, хтось ще більше почне вчитися, отримувати знання. Можливо, у когось на останньому тижні жовтня прийде сповіщення того, що погано не здають роботи якихось в інституті або в школі, не зробили завдання і часу мало, треба робити, і ви зануритеся в це навчання. Хтось, можливо, піде на якісь курси, майстер-класи для отримання більше, для розвитку свого, для підвищення кваліфікації, це буде приносити задоволення. Хтось буде навчатися якомусь хобі, яке приносить задоволення, творчість і взагалі розвиток. Тобто все, що пов'язано з новим. І порада, порада, порада така. Ось ці кардинальні зміни можуть вас довести до того, що ви побачите, хто вам друг, хто не друг, хто товариш, хто ворог, хто вам бажає успіху, хто не бажає успіху. І тому придивіться до свого оточення. Можливо, в вашому оточенні є такі люди, які притворяються овечками, а насправді вони вовки у сірій шкірі. Придивіться, зосередьтеся, не довіряйте кожному, тільки тим, кому ви <laughs> довіряєте. Не розповідайте все і вся, а зосередьтеся на своїх справжніх друзях. Ну і, звичайно, самі теж не вдаватися до зради, тому що зрада – це залишає на вашій енергетиці дуже великий відбиток. І потім від цієї зради дуже важко відсататися, відмовчатися, відперезатися від цієї зради. Отже, Шановні овні, бажаю вам здоров'я, терпіння, очікування. Очікуйте, вже знаючи про те, що можливо такі зміни. Не втрачайте голови, не втрачайте розуму. Доля все рівно, все, що не робиться, воно робиться на найкраще. Навчайтеся, розвивайтеся, йдіть до своєї перемоги, працюйте у об'єднанні, у колективі, у колі своїх друзів, отримуйте задоволення від того, що ви робите і як ви робите, і все буде добре. Бажаю вам щастя, здоров'я, терпіння, спокійних днів і ночей, і всього-всього найкращого.